Вітаю! Я Олена Кулібаба, репетитор з математики. Ми сьогодні продовжимо розглядати тему додавання дробів з однаковими знаменниками. Якщо ми подивимося на приклад, то знов ми бачимо спільний знаменник m-9. Тому ми його залишаємо, в чисельнику записуємо різницю наших виразів. Але що ми тут бачимо? Ми бачимо, що в чисельнику ховається формула скороченого множення, яка розписується на дві дужки m відняти 9 і m додати 9. Розкрию вам секрет. В таких дробах, в таких виразах, в таких прикладах завжди є підказка. Або в чисельнику, або в знаменнику є той вираз, на який ми повинні рівнятися, і він буде скорочуватися. В даному випадку у нас це m-9 і залишається m додати 9. Все. Далі приступимо до другого завдання. Ми бачимо такий один великий класний спільний знаменник. Його ми і записуємо. Х квадрат відняти 4х додати 4. В чисельнику ми записуємо віднімання наших виразів х квадрат додати 2х і відняти 4х. Звичайно, нам треба привести подібні в чисельнику. А в знаменнику, заглядаючи наперед, ми бачимо формулу скороченого множення х відняти 2 в квадраті, тому що тут ховається в четвірки 2 в квадраті. Відповідно, в чисельнику х в квадраті, а 2х відняти 4х буде мінус 2х. Що ми бачимо? Підказка вже в знаменнику. Нам треба дужка, в якій буде х мінус 2. Для цього ми виносимо х за дужки. В дужках залишається х відняти 2. Наголошую і повторюю, якщо зараз розкрити, то той же вираз буде. Але ми робили це для того, щоб зараз повністю дужкою скоротити, тому що тут стоїть множення. Дужка показує як одне ціле. Тут уходить повністю дужка, а квадратик тут закреслюємо, тому що квадрат це означає таких дві дужки. Одну ми закреслили, а одна залишається. І остаточна відповідь х на х відняти 2. Не вздумайте далі скорочувати х. Не можна. Цей знак мінус нам каже не можна. Ось так ми ще з одним аспектом познайомились при додаванні та відніманні дробів з однаковими знаменниками. Дякую, що зі мною. Дякую, що підписуєтесь і ставите вподобайки. Будемо навчатися разом і до нової зустрічі!